Позитивний розвиток двосторонніх відносин. Саме так президент США Джо Байден назвав свою зустріч з главою МЗС Китаю. Ці слова очільника Білого дому підтвердив представник Радбезу Джон Кірбі. Мовляв, найкращий спосіб впоратись з загостренням у відносинах між країнами – це інтенсивна дипломатія. Тож сторонам необхідно тримати лінії зв'язку відкритими. Я нагадаю, за даними ЗМІ, голова дипломатії КНР має підготувати візит до Сполучених Штатів китайського лідера Сі Цзіньпіна. Він нібито планує відвідати саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Сан-Франциско, де і повинен зустрітись попередньо з президентом Сполучених Штатів.
Якраз ці міжнародні події будемо обговорювати. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України 6-го скликання, з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, давайте з останньої озвученої нами інформації щодо зустрічі лідерів США і Китаю, позитивний розвиток двосторонніх відносин. Про що саме говорить Джо Байден, якщо пояснювати простими словами?
Ну, якщо простими словами пояснювати, дійсно готується серйозна зустріч, дійсно в рамках Азіатсько-Тихоокеанського економічного саміту співробітництва, при якій повинні буде зустрітися Сі Цзіньпін і Джо Байден і обговорити дуже серйозні глобальні геополітичні і геоекономічні питання. І зараз була підготовка до цього візиту, підготовка порядку денного. Це не тільки візит Ван І, який він здійснив в Вашингтон, де зустрівся з Байденом, з Салліваном, з Блінкенем, а це і каскад візитів представників Сполучених Штатів до Пекіну, який був Блінкен, потім міністр фінансів, міністр торгівлі, потім був Генрі Кісінджер, був з візитом як старейшина і засновник відносин між Китаєм і Сполученими Штатами. Тобто фактично готується дуже серйозний порядок денний, в який будуть входити питання Південно-Китайського моря, Східно-Китайського моря, буде входити питання Тайваню, Тайванської протоки, логістичних шляхів, двосторонніх торговельно-економічних стосунків і питань глобальної безпеки. А питання глобальної безпеки, звичайно, буде дві головні теми – це російська агресія проти України і дуже серйозне суттєве загострення ситуації на Близькому Сході. Тобто, фактично, Сі Цзіньпін перед тим, як і до Вашингтону, він написав листа, який був озвучений на американо-китайському комітеті в Нью-Йорку під час щорічної вечері, де було зазначено, що є дві великі країни, які можуть впливати на глобальні сталі стосунки, на глобальну стабільність, глобальну безпеку і так далі. Фактично дав посил тому, що є двополярний світ, в якому є Сполучені Штати і Китай. І треба, щоб на певних основах ці всі питання були між двома глобальними лідерами вирішені. Як воно буде, я, скоріше всього, сподіваюся на те, що це глобальна зустріч буде, тому що всі оцінюють візит Ван І до Вашингтона достатньо позитивно. І американська сторона, і китайська сторона.
Скажіть, а чи неправильно було б, чи правильно стверджувати, що якщо відштовхуватись від цієї практики двополярного світу, китайсько-американського, що тут, от в цей момент, Путіну і його посіпакам потрібно було б трошки піднапрягтись? Чи ні? Це занадто там хороші якісь очікування від зустрічі двох лідерів?
Ну, Путіна нема в цій парадігмі. Є Китай, є Сполучені Штати, є країни впливу Китаю, до яких відноситься Росія, Північна Корея, тобто ось зла, про яку ми завжди говоримо: Іран, Венесуела, Сірія. Да? І є цивілізований Захід, і є ще країни глобального півдня, де теж мають вплив і Сполучені Штати, і Китай. Це і Африка, Латинська Америка, Індотихоокеанський регіон. Тут складна парадигма геополітична. Путіна як суб'єкта глобальної геополітики, як одного з полюсів, не існує. На нього дивляться як на васала Китаю, дивляться як на країну, яка економіка якої на сьогоднішній день фактично на 80% повністю залежить від Китаю, від його ринків, від всіх їх кооперацій, які є на сьогоднішній день. Фактично Китай утримує Росію на плаву. Якщо б не було Китаю, економіка Російської Федерації при тих санкціях, які на сьогоднішній день діють, вона би просто впала. Китай повністю рятує Російську Федерацію. Тому тут Росія знаходиться як під патроном Китая, а Китай і Сполучені Штати вже будуть ділити і робити оці стабільні, вимальовувати архітектуру майбутньої глобальної геополітичної стабільності. Дай Бог, щоб так було, щоб не було саме проблемне питання, яке буде стояти, яке воно є між Сполученими Штатами і Китаєм, це, звичайно, проблема Тайваня. Як вони її будуть розрулювати? Тому що з одного боку Сполучені Штати є гарантами того, що є позиція одна держава, дві системи, і це започатковано в законі 79-го року про Тайвань в результаті тих домовленостей, які були при Кісінджері і Ніксоні. З іншого боку, звичайно, Китай більше всього не хоче того, щоб було оголошено про незалежність Тайваню. Тоді, якщо така сталася ситуація, Китай може застосувати військову силу і військовим шляхом приєднати острів. Тому, в принципі, тут дуже складна, от іменно Індо-Тихоокеанський регіон, Південно-Китайське море, Тайвань – це головні проблеми, які є в глобальному порядку денному між Китаєм і США.
Пане Євгене, я тут попрошу в хвилину, якщо можна, я хотів уточнити, і що можуть запропонувати Сполучені Штати Китаю, щоб Пекін злив Росію? Чи це неможливо?
Ну, розумієте, я думаю, що буде якийсь розподіл. Мені зараз це важко сказати, тому що це дуже складне питання, дуже складне. Нема такого поняття злим. Все одно Росія залишиться в певній зоні геополітичного і економічного впливу Пекіну. Чому? Тому що є дешеві енергоносії, дешевий ліс, дешеві поліметали і території, які Китай орендує на сьогоднішній день дуже великі, які в історичному аспекті були китайськими територіями. Асиміляція Китаю до Росії йде дуже серйозно. Тут мається на увазі саме головне, щоб певним чином вплинути на Китай для того, щоб припинити війну в Україні на умовах формули української миру і використовуючи перший пункт мирного плану Китаю – захист суверенітету територіальної цілісності країн і повага до всіх міжнародно-правових документів, хартії уставу ООН і так далі. Оце головні питання, які були б для нас дуже корисними і фактично могли б вирішити питання поновлення суверенітету і територіальної цілісності України.
І, пане Євгене, ще про резолюцію, про негайне припинення вогню в Газі хотів вас запитати, що означає така, ну, абсолютна перевага в підтриманні цієї резолюції. Чому, до речі, в цій резолюції не згадуються терористи Хамасу?
Ну, це головне, чому проголосували Сполучені Штати проти цієї резолюції, тому що дійсно Хамас є терористична проіранська групіровка терористична, яка здійснила військово-терористичну атаку на Ізраїль. Звичайно, є багато питань, які стосуються палестино-ізраїльського конфлікту. Вони мають дуже глибокі давні корені. Ми повинні розуміти, що, звичайно, зараз весь світ виступає за те, щоб було дві держави. Але тут є питання, що Ізраїль трохи програє в інформаційному полі. Подивіться, зараз фактично весь світ охопили акції протесту, вірніше, акції, протестні акції в підтримку палестинців. Це і в Великобританії, в Сполучених Штатах, в Європі, в Індотихоокеанському регіоні, на Близькому Сході. Фактично всі виступають за підтримку палестинців. Плюс, звичайно, мене сьогодні, звісно, здивувало дуже, я з великою повагою до Ердогана відношусь, але, звичайно, цей 1,5-мільйонний мітинг, який був під його патронатом безпосередньо в Стамбулі, на території бувшого аеропорту Ататюрку, звичайно, і його антизахідна риторика, антиізраїльська риторика, вона дійсно підливає масло в вогонь в регіоні. І це може, ну, таким чином достатньо серйозно вплинути взагалі на цей конфлікт і, можливо, розширення кордонів цього конфлікту. Тому що якщо туди втрутиться Іран напряму, і всі проксі угрупування проіранські в Лівані, в Сирії, в Ємені, в Іракі, це може бути дуже великою небезпекою, яка може призвести до, ну, фактично гарячої фази Третьої світової війни.
А втрутиться, як ви думаєте, напряму?
Ну, якщо брати здоровий глузд, Іран не повинен був би втрутитися в цю ситуацію, тому що фактично це буде хрест на Ірані. Да? І буде багато вигодоздобувачів на тому ж Близькому Сході, якщо Іран, верніше, влада мул паде. Але при певних обставинах тут треба спостерігати, все-таки вони можуть, і вони ж, от подивіться, вони ж завдають удари, фактично їх проксі-групіровки, уже з Ємена безпілотники і ракети летять в бік Ізраїля і зупиняються в Єгипті. Хезболла активно починає активні обстріли і фактично готова к веденню бойових дій на півдні Лівану, на півночі Ізраїлю. Сирійські угрупування, проіранські і іранські спецназ, ті ж представники КСІРу, які там знаходяться, КУЦ, підрозділи, вони також атакують Ізраїль. Іракські шиїтські угрупування, які фактично стоять теж на готові. Ситуація дуже вибухонебезпечна. І я просто зараз прогнозувати, там фактично динаміка міняється погодинно на Близькому Сході, і може бути дуже-дуже непрогнозована ситуація. Ну, з іншого боку, є стримуючий фактор дуже потужний, це дві авіаносні групи Сполучених Штатів, Джеральд Форд і Дуайт Ейзенхауер, плюс, наскільки ми знаємо, прибули морські піхотинці до Ізраїлю, плюс п'ятий флот, який дислокується в Бахрейні, це арабська перська затока. В принципі, звичайно, цей стримуючий фактор існує. І він, можливо, все-таки Іран буде стримувати. Тому що якщо буде нанесений серйозний удар по Ірану, то може бути і дестабілізація безпосередньо в самому Ірані. Але ситуація на Близькому Сході дуже і дуже складна і вибухонебезпечна.
Угу.
Ну, вона там постійно непроста, перманентно непроста.
Перманентно так.
А я би ще хотів з'ясувати з приводу позиції Ердогана. Ми звикли, що достатньо обережно він виступає і говоримо про те, що Туреччина, перш за все, там шукає інтереси Туреччини. Так? А ось тут, ну, така серйозна акція на підтримку Палестини. Чому? От що стало відправною точкою?
Ну, відправною точкою став конфлікт в регіоні, раз. І далі Туреччина мусульманська країна. Ще один дуже немаловажний фактор, який ми повинні враховувати, що Ердоган і Туреччина, вони підтримують таку організацію, як «Браття мусульмани», Хуйвін мусульмін, а це є родителі Хамасу і інших угрупувань, тому там дуже складна ситуація. І Ердоган іде по шляху лідера ісламського близькосхідного світу, і він показує свою велику позицію, він показує своє лідерство регіональне, відтісняючи на сьогоднішній день, до речі, представників монархій Арабської і Перської затоки, таких як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар і таке інше. Більш агресивну риторику почав вести. От сьогодні мене це все, звичайно, дуже здивувало, його антизахідна риторика. Те, що Захід влаштував Холокост в минулому сторіччі, Захід винен в всіх проблемах і так далі. Да, він не згадує історичні факти, що арабські країни не дозволили палестинським арабам створити свою державу ще в 48-му році. Але, бачите, от іде така риторика на те, щоб стати таким лідером. І дійсно зараз по всіх шпальтах, от ви подивіться арабську пресу, подивіться іншу, Ердоган номер один. Не король Саудівської Аравії чи спадковий принц Саудівської Аравії, чи ще хтось, а Ердоган дійсно 1,5 мільйона мітинг, заклики антизахідні, будучи членом НАТО і так далі. Тобто тут дуже-дуже складний процес. Він, звичайно, ходить по лізу ножа. Він підливає дуже суттєво і серйозно масло в вогонь цього конфлікту. І якщо там запалає дуже серйозно, зупинять буде і тушити цей пожар буде дуже важко.
Знову ж таки, яку тут роль може відігравати сьогоднішня заява прем'єра Ізраїлю Нетаньяху про те, що наземна операція Цахал в секторі Газа розширюється і переходить на наступний етап? Виходить, тут теж чергове випробування. А чи буде відповідь? І якщо буде, то якою і від кого?
Ізраїльські заяви і Нетаньягу, і представників воєнного кабінету, вони говорять про те, що вони повинні знищити Хамас, ісламський джихад, терористичні групи, які є в секторі Газу. Це їх головна задача. У них є інша ще задача. Вони повинні не програвати інформаційне поле. Вони повинні всім показувати злочини, які створили Хамас, ісламський джихад на території Ізраїлю в перші дні цієї військово-терористичної операції, яку здійснив Хамас, і повинні говорити, що це не просто вони хочуть окупувати чи знищити сектор Газу. Це є відповідь адекватна на дії терористів. Але вони програють, вони показують свою військову силу, дійсно, вони говорять про те, що вони розпочали наступний етап сухопутної операції і так далі, але інформаційне поле світове, ви подивіться, да, воно фактично заповнено повністю палестинцями і підтримкою палестинців і Палестини, і голосування в Організації Об'єднаних Націй по резолюції, яка була прийнята вчора. От така ситуація на сьогоднішній день.
Пане Євгене, а от те, що говорять, і ви говорили про це, і чимало говорять, що ну ось-ось і може розпочатися Третя світова війна. Щоб цього не сталося, що має відбутись зараз?
Дуже багато факторів повинно.
Смерть Путіна.
В першу чергу, дійсно, це фактор Китаю, Сполучених Штатів, тому що Китай має дуже серйозний вплив в регіоні Близького Середнього Сходу на сьогоднішній день. Сполучені Штати мають давнє стратегічне партнерство з певними країнами і мають фактично в Іорданії, в Саудівській Аравії, в Еміратах, в Бахрейні, в Іракі, в Сирії свої військові бази, своє представництво, давні зв'язки. Це перша складова.
Друга складова – це, звичайно, воєнна складова. Якщо Ізраїль виконає свої задачі, да, і знищить Хамас і так далі, воно піде на спад, це напруження, воно, в принципі, стримуючий фактор присутності американських авіаносних груп флотів для Ірану. Дійсно, можливо зменшення цього накалу. Але питання створення держави палестинських арабів, ну тобто її юридичного вже оформлення, да, я думаю, воно все одно буде гостро стояти. Я думаю, оце загострення, воно це питання вирішить і в дипломатичному колі. Але ну, тут прогнозувати в цьому регіоні дуже складно цю запальну ситуацію. Я вам скажу, що, мабуть, 50 років тому була така глобальна масштабна війна, війна судного дня, да, а оці 50 років це були перманентно тліючі конфлікти в різних точках Близького Сходу. Зараз це загострення може стати дуже серйозним, перейти з гібридної фази Третьої світової, перейти в гарячу фазу Третьої світової. Зараз і Сполучені Штати, і той же Китай, і країни Арабської Перської затоки, вони зацікавлені, щоб погасити цей конфлікт якомога швидше, тому що всі зацікавлені в сталому розвитку. В першу чергу країни Арабської Перської затоки, які достатньо динамічно розвиваються.
Дякуємо.
Пане Євгене, вам дякуємо за цю розмову. Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат України 6-го скликання, щойно був з нами на зв'язку.